Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо салат шуба. Ходімо готувати. І так, цей салат готується дуже просто. Саме найтяжче, що тут робити, це купити продукти і це все зварити. Нам потрібно зварити бурячок, картоплю, моркву і яйця. Ще можете додати цибульку, але в мене буде без цибульки, ми любимо так. Також нам потрібно взяти філе оселедця. Беремо оселедець, нарізаємо його ось такими маленькими кусочками. Натираємо бурячок. Тепер натираємо картоплю. Натираємо яйця. Один жовток залишаємо, будемо прикрашати в кінці нашу страву. Також натираємо моркву. Формуємо нашу страву. Спочатку картопелька. Вибачаюся, що так темно, просто у нас світла немає. Але ж їсти то хочеться, готувати потрібно. Так що ось так. Майонезик. Тепер оселедець. Розподіляємо на весь шар морква. Знову трішки майонезу. І так шар за шаром. Тепер яйце, трішки майонезу і бурячок. Знову майонез. І для гарної подачі натираємо трішечки жовток. І ще ставимо в холодильник на 2-3 годинки, щоб він настоявся і буде так смачніше. Повірте, все ви можете приготувати. Тільки головне, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, пишіть свої рекомендації, що ви б хотіли підправити, як ви готуєте. Дякую.